Я неправильно зробив завдання? Серйозно? Угу.
Де ви всі? Ага, ZHmoTik.
Тут.
Так, ZHmoTik. Так, опа.
Та ну, боже, ну не бійтеся мене, ну скільки можна.
Так, мені здається, жмот.
Угу.
Жмот, ти.
Да, я тут.
Іди сюди. Іди сюди. Я не вб'ю тебе, іди сюди.
Зараз почекай, я доробив завдання, да.
Іди сюди. Ну, так, дід, киш.
А, все, я зрозумів.
Так. Сюди.
Я зрозумів уже.
Що? Я відповідальна за це.
За що?
За це місто.
Ага.
Я можу вбити і не померти.
А. О!
Давай. А ти хто?
Що ти можеш?
Вбити і...
А, все, я поняв.
Угу.
Добре, давай. Давай, пішли разом, давай.
Угу. Давай.
Бо я одноразовий.
Окей. Нам потрібен хтось, в кого є інформація. Угу. Добре, що я тебе не вбила. Мені трохи Єбордей нагадує голуба, бо він підходить отак от, і потім відходить.
Він півкатки за мною бігає, він дивний трохи.
Угу.
Мені дивно, що він мене ще не вбив.
Пішли, подивимось ще. А де всі, бляха?
Та я не знаю.
Я нікого не бачу.
Давай дернем колокольчики.
Ну, давай.
Бо це вже щось це, я зараз там голуб, вся фігня.
Давай. Давай.
Ого. А ми нікого не бачимо. Угу. Антиголуб взагалі мав бути, але типу три трупи.
Ну, і ми бачили тільки Єбордея.
Да, до речі.
А, і діда.
А, і діда бачив, да.
І я вас теж бачу.
Угу.
Я постійно бачила Рейнхарда.
Угу.
І на початку з нами ще Луна була.
Рейнхард, ти підтверджуєш?
Да, підтверджую, ми в ігру грали там, квести виконували.
Угу. Угу.
Що це за гра, блядь, дебільна якась?
І нечисть там проходила на початку.
Вейн? Ой, а ви нашу зам'ютили? Чи ми притворяємось? Ой, як шкода. Що, Вейна проголосуємо?
А.
Ні, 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 він тут.
А, ні, ти дивись. Ні, бачу,
Ні.
Ні, це точно не
А
бачу, бачу.
Вейн, ми з ним були, це не Вейн.
ні, що сказав?
Угу.
Я йому вірю.
Елі лиш би на мене помашніть.
Ну, а що мовчиш?
<laughs>
Ну ладно, давайте скіпнемо.
Да.
Бо мені нема чого казати поки що.
Ні, ні. Вона казала, що тебе зам'ютили.
Угу.
Або притворяється, ну це таке.
Угу. Угу. Угу.
Давайте skip.
Лара, на тому ж місці.
Ну це страшно скіпать, блін, ну ладно.
Окей.
Угу. Угу.
А, що нас багато, подождіть, нас ще семеро.
Ясно, що нічого не ясно.
Окей, да.
Угу.
Ну, ми знаємо, що у нас є пелікан.
Угу. Жмот, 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 жмот.
Да, я тут.
Все, ти. Окей. Що ти думаєш? Що ти думаєш? Сюди.
Лара мовчить.
Що ти думаєш з приводу Вейна і Лари?
От щось таке, да, або там, або там хтось зачаївся.
Або вони або коханці, або...
Ну вони не сказали навіть, що вони разом бігали. Треба було побачити, що вони разом бігають.
Бля.
Або ні.
Цей мене.
Єбурдей. Блін, убилася. Ей. От, блін. Ельданік була шерифом і убилася об... Ну, коротше, об сіренького. Райан.
А я в цій грі не бачила Рейнхарда.
<laughs> Як це працює, блядь?
Я не розумію. Мені здається, Рейнхард.
Шериф, якщо вбиває мафа або нейтрала, то він, типу, живий.
Да.
А якщо вбиває мирного, то він сам убивається.
Я це бачила.
А, ти це бачила?
А що таке маф?
Я це бачила.
А.
Ага, окей.
Кого вона вбила?
Окей.
Рейнхарда?
Да, вона вбила Рейнхарда, і, типу, він був мирним, і вони обоє померли.
І мені здається, що він був моїм охоронцем.
Давайте.
Через то ми...
А я думаю, чому?
Тоді це Еберді.
Пум-пум-пум-пум-пум.
Або Жмот.
Давай. Ну, не жмот, тому що вони прям, я вже бачила, як вони шерифнулись.
Ну, да, якщо він знає, да, що Даня була шерифом, то
Ну,
Дивіться, мені
Угу.
я...
здається, що Еберді пелікан, котрий з'їв всіх мафів в першому раунді.
У нас мало бути детективне агентство, але вона вирішила.
Так, скоріш за все.
Так. Я не поняв, що скоріш за все. Куди ви знову голоснули? А-а-а, знову ж мотика кікають.
Єбурді.
Пелікан.
Та якого єбурді?
Берді.
Сам себе.
Я не знаю, як там клацать, вона не.
Так, а хто в мене проголосував? Ану, зізнавайтесь.
Я.
Я за ЕБТ проголосувала.
Я зізнаюся, я проголосував. Мені за це нічого не буде. І мені, блін, за це нічого не буде.
Та що?
Так, я понял.
Ти кажеш.
Жмот, до тебе є одне питання, але будь щирий.
Да.
Ти хто? Яка твоя роль?
Я лінч. Я лінч.
Вот.
Я це я.
Коротше, ноунейм пелікан, кікаємо її, і ми
Да.
Я не пелікан, ви що?
виграли.
Я не пелікан. Алло?
Таке життя.
Я не пелікан.
Да.
Як я можу бути пеліканом?
Легко, бо я був тілохоронцем пелікана. Якщо Рейнхард був твоїм тілохоронцем, то скоріш за все він не був тілохоронцем пелікана на сьогоднішній день. Ха!
Що ви?
Що?
Я не була цим пеліканом.
Добре, червона роль хоч була. <laughs> Ладно.
Якось гучно.
Вона профі.
Є.
А, слона то не замітили.
А, тоді я правильно кікнув. Бурді і потім.
Да, ми правильно.